Друзі, вітаю! 10 липня, сьогодні з вами Валерій Клочок. І вчора розпочав роботу ювілейний саміт НАТО, але перші результати маємо лише сьогодні, тому що через часовий пояс ми можемо давати оцінку подіям, які там відбуваються, ну, десь трішки із запізненням, саме другого дня. Але фактично є повідомлення про те, який початок саміту НАТО, бо основна робота його буде другого дня. Тобто вже завтра я вам зможу ближче до обіду розповісти, що ж власне там такого відбувалося. А зараз про найголовніше станом на сьогодні. Ще раз фіксуємо ювілейний саміт НАТО з нагоди 75-річчя створення цього Північно-Атлантичного альянсу. Рахуйте, в 49-му році, в квітні місяці він був створений. Але святкують нині. Так, святкують у липні цього року, 24-го у Вашингтоні. Дякую, друзі, хто мене дивиться. Заздалегідь прошу, будь ласка, підписуйтесь, тому що нам потрібно зараз якомога ширше розповідати всюди про те, які підсумки саміту НАТО для того, щоб запустити абсолютно іншу дискусію. Наперед скажу, я був, є і залишаюсь прихильником все-таки створення альтернативного військово-політичного союзу з країн-членів Європейського Союзу і не обов'язково з країн-членів Європи, куди могла війти, наприклад, Молдова, Україна, тому що Північно-Атлантичний альянс поки що не бачить перспектив нашого вступу до свого блоку. І, мабуть, такими найпотужнішими супротивниками цього процесу є Джозеф Байден та Олаф Шольц. Якщо Олаф Шольц мовчить, і Байден, в принципі, наче публічних таких заяв не робив, але про це говорили вже наші високопосадовці, в тому числі президент України Володимир Зеленський. Тому дійсно цей саміт важливий, аби розповісти правдиву історію про нього і далі запустити оцей процес дискусії в Європі щодо створення іншого військово-політичного блоку, де Україна буде повноправним членом. Така дискусія вже потроху триває. Отже, що власне відбувається в перший день саміту? Розпочну із заяв Байдена. Загалом повідомлень дуже багато, я їх спробував структурувати, але все-таки спочатку зі США, тому що США є найбільшим донором України разом з Німеччиною, і їхні заяви дуже важливі, що стосується нашого майбутнього членства. Байден засудив атаки Росії по дитячих лікарнях і сказав, що якраз сьогодні настав час передати Україні 5 додаткових систем протиповітряної оборони. Це величезні стратегічні системи ППО, йде мова про Петріоти, там буде 3 Петріоти, також інші ППО і тактичні ППО. І зараз дійсно НАТО працює дуже активно над створенням такої нової системи протиповітряної оборони, яка, як мені видається, буде інтегрована також в систему ППО НАТО. Це добра для нас новина. Мови немає і сумніву в тому, що це треба робити, абсолютно немає ні в кого. Але нам не просто потрібна система ППО, нам потрібна повна інтеграція до НАТО, але про це мова на саміті точно не йтиме. Ну, принаймні, якщо будуть піднімати кулуарно це питання, то у підсумковій декларації такої згадки не буде, хоча над нею працюють. Але не буду забігати наперед. Все ж таки, давайте повернемось знову до Байдена. Що ще такого сказав президент США? Він наполягає на тому, що Путін програє війну, але невідомо коли.
І повідомив про кількість вбитих та поранених росіян в Україні. Він говорить, що це 350 тисяч чоловік. Генштаб говорить, що на 200 тисяч більше. Хто правий, хто ні, я вам сказати не можу. Але у Джозефа Байдена саме така інформація. І сьогодні саміт НАТО урочисто відкрили. Там мав бути присутній Володимир Зеленський, але його не було. Він відмовився відвідувати цей захід. Україну представляли голова Офісу президента Андрій Єрмак, міністр оборони Умеров та міністр закордонних справ Кулеба і віце-прем'єрка України пані Стефанішина. Зеленський був на іншому заході, а саме в інституті Рейгана, де мав промову із закликом до Сполучених Штатів Америки надати Україні більше зброї і в тому числі дозволити Україні бити американською зброєю по території Росії. Виявляється, оце у нас ключове питання, про це і Кулеба говорив. Я сьогодні навіть вмикався в ефір телеканалу 1+1, де для загальнонаціонального марафону розповідав про проблеми НАТО і наші, в тому числі, в відносинах України і НАТО, і говорив, що ну це парадокс, коли ми на саміті НАТО просимо американців: дайте нам дозвіл бити по території Росії, по аеродромах військових, на яких стоять літаки, які злітають і нас вбивають. Дуже складно це пояснити і вкласти в якийсь притомний коментар, але дійсно саме цим буде займатися Зеленський, говорить він. І його така демонстративна відмова від участі в урочистостях, як на мене, задасть певного тону цьому саміту, але на відміну від минулого року Зеленський доволі стриманий. Він чудово розуміє безперспективність ювілейного саміту, що стосується запрошення України до повноправного членства в Альянсі. І він наголосив на тому, що зараз дуже важливо, аби увесь світ перестав чекати на листопад місяць, тому що всі тихенько сидять і в Європі, і в США, і спостерігають за тим, як сьогодні змагаються Джозеф Байден та Дональд Трамп, виборюючи собі першість у виборах на пост президента США, але займатися безпековими питаннями не поспішають. Ну, хоча тут, направду, я скажу, що НАТО ухвалило вже низку рішень, які дуже важливі для безпекових питань України, але вони недостатні для того, щоб, як каже Байден, ми виграли цю війну. Також дуже важливо відзначити виступи, вже які пролунали від очільника Північно-Атлантичного альянсу Єнса Столтенберга. Показово, що це його останній саміт у якості очільника секретаріату НАТО. Він іде з цієї посади, до жовтня місяця він виконуватиме обов'язки, його замінить уже колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Питання це, слава Богу, вирішено. Столтенберг зробив кілька цікавих заяв раніше, перебуваючи в Фінляндії, і сьогодні. Чому я згадую Фінляндію? Я сьогодні читаю у російських телеграм-каналах про те, що на саміті НАТО Столтенберг заявив, що НАТО не бачить загрози з боку Росії на сьогоднішній день.
І, мовляв, він це сказав на саміті. Це брехня. Він говорив це не на саміті, а сказав це, перебуваючи з візитом у Фінляндії 6 днів тому. Я це перевірив. Але, як бачимо, Росія боїться НАТО. Вона реально їх боїться. НАТО це розуміють, але не хочуть ухвалювати рішення щодо нашого членства. В логіку здорову це, як на мене, не вкладається. Навіть будь-які пояснення про те, що в такий спосіб НАТО намагається стримати саме Україною російські наступальні потенціали, які можуть перекинутися на Європу, хоча НАТО скаже, вже каже, що Росія їй не загрожує, вона не бачить загрози, але абсолютно очевидно намір. Втім, це було б набагато легше зробити, аби дійсно ми стали повноправним членом Альянсу. Я вже не буду більше це повторювати, тому що, на жаль, такого рішення не буде. Що ще сказав Столтенберг сьогодні перед початком саміту у Вашингтоні? Він говорить про те, що результат цієї війни надасть обрисів глобальній безпеці на десятиліття вперед. Тому Україна має виграти. Але з таким постачанням зброї, якщо ви вже не хочете самі воювати, то ми не скоро виграємо. Але, як виявляється, на швидкість НАТО зараз і не розраховує. Столтенберг каже, що переговори союзників, повертаючись до тексту заяви, яку ухвалять у межах саміту, в якій буде прописано позицію Альянсу щодо членства України в організації в цій, ще тривають. І безпосередньо сама змістовна частина саміту НАТО відбудеться вже завтра. Завтра він розпочне роботу, предметно будуть обговорювати конкретні питання, а українське буде обговорено 11 липня в заключний день, безпосередньо у четвер. Але вже конкретні новини ми будемо знати ближче до півночі, ну рахуйте вже в п'ятницю, там на 0 годин. Я з цього приводу буду робити підсумкове відео для Центру громадської аналітики «Вежа», де запросив своїх колег обговорити саме підсумки засідання саміту у Вашингтоні. Тому, будь ласка, ви підпишіться, хто цього не зробив раніше, ми там все детально обговоримо. Ефір буде, я сподіваюся, змістовним, ну, можливо, не дуже приємним. Щодо інших цікавих рішень, які вже відомо, що будуть оголошені під час саміту. Зокрема, на саміті НАТО оголосять про надання Україні фінансової допомоги у 2025 році на суму 43 мільярди доларів. Зараз дуже багато ЗМІ пишуть про 40 мільярдів доларів. Я також спробував уточнювати цю інформацію. Різні офіційні джерела дають різні цифри. Тому за цим слідкуємо, обов'язково я вам повідомлю про те, чи 40 чи 43 мільярди, бо це важливо. 3 мільярди – це також чимала сума. Ну, от, зокрема, НАТО також заявили, що вони додатково виділяють 1 мільярд доларів усі країни додатково на системи протиповітряної оборони для України. Також повідомляється про прагнення Альянсу забезпечити сталий рівень безпекової допомоги Україні для досягнення нею перемоги. Знову про перемогу Байден задає тон у цьому плані і, відповідно, що і в декларації про це йтиметься мова. Але, як повідомив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, який також присутній на саміті Північно-Атлантичного альянсу, він представляє Польщу, яка є членом НАТО, він сказав, що Україна може бути не повністю задоволена результатами цього зібрання. Ну, звісно, що я абсолютно з ним розділяю цю позицію, і про це вже, в принципі, нам відомо давно. Які ж іще цікаві новини з'являються на полях саміту НАТО, на які варто звернути увагу? По-перше, є вже заява від неназваних чиновників, які представляють якісь країни на саміті НАТО, але вони повідомляють кулуарну інсайдерську інформацію, яку будуть публікувати в ЗМІ без посилань на конкретні особи. Зокрема, говорить про те, що Росія безсумнівно зможе витримати життя в умовах воєнної економіки ще мінімум 3-4 роки. Тому союзники України зосереджені на тому, що їм доведеться забезпечувати Київ у довгостроковій перспективі. Про це заявив хтось, хто себе не називає. Тобто, говорять про фінансування України не лише в 2025 році, а й в наступних роках. На саміті НАТО дійсно йде мова про те, що війна в Україні триватиме ще кілька років, на превеликий жаль. Але я, друзі, хочу вам сказати особисто свою думку, не все так буде, як зараз говорять на саміті НАТО. Втім, я просто зобов'язаний вас зараз поінформувати про те, що там відбувається. Одна із країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, незважаючи на заяву Столтенберга про відсутність загрози Росії країнам-членам НАТО, але все ж таки одна із країн НАТО може попросити захисту за статтею 5 Північно-Атлантичного альянсу. Не говориться, яка країна, невідомо, хто це озвучив, але цю інформацію публікують не якісь там жовтопресні полоси з видань, а реально озвучують і пишуть про це передові засоби масової інформації як в Україні, так і за кордоном, які, вибачте, там, ну, якимось чорним матеріалом не бавляться. Так от, говорять про те, що причиною такого звернення однієї із країн до керівництва Альянсу застосувати п'яту статтю стали гібридні операції та кібератаки Росії. Тому я і говорю, друзі, що заява Єнса Столтенберга, яка зроблена у Фінляндії, ну вона, як на мене, дещо передчасно оголошена. І я розцінюю її як тиск керівництва країн, які входять до Північно-Атлантичного альянсу, щоб вони сьогодні вголос не говорили про те, що дійсно є загроза з боку Росії. Хоча впродовж попередніх кількох місяців я вам писав неодноразово відео про можливу атаку на територію Естонії, зокрема місто Нарва. Також ми говорили дуже багато з вами про провокації на білорусько-польському кордоні. Польща закриває кордони з Білоруссю. Окрім того, Литва дуже стурбована тим, що агресія Росії більш ніж очевидна. І окрім того, друзі, Естонія, Латвія, Литва і Польща попросили у Європейського Союзу грошей майже 2,7 мільярда євро на побудову фортифікацій вздовж 700-кілометрового кордону Росії і Білорусі.
Тому заява Столтенберга з Фінляндії, вона якось не лягає у канву такого безпечного зараз співіснування Росії та НАТО. Загроза з боку Росії членам Альянсу, вона очевидна і вона є. Але поки що на саміті НАТО таких заяв офіційно робити не готові, але кулуарно оголошують про те, що може таке статися. Але не лише про Україну, не лише про країни Європи будуть говорити на саміті Північно-Атлантичного альянсу. Сполучені Штати Америки задають і іншого вектору розмов. От, зокрема, поглиблення співпраці з Японією Північно-Атлантичного альянсу засвідчує мені, що все ж таки рано чи пізно ця країна може стати членом НАТО. Минулого року Японія була присутня на саміті Альянсу в Вільнюсі. Цього року подивимося, чи вони будуть в Вашингтоні, я цього не виключаю. Японія була там в рамках саміту Великої Сімки. І от на цьому саміті країни Північно-Атлантичного альянсу мають не лише намір затвердити новий пакет військової допомоги для України, тому що це буде головною перемогою, скажу так, в лапках для України, але й будуть обговорювати більш жорсткий курс відносно Китаю. Тому що для Сполучених Штатів Америки Китай є стратегічним ворогом разом із Росією. Ну, от, зокрема, в інтерв'ю американським ЗМІ напередодні саміту про це повідомив Єнс Столтенберг, згаданий мною. І він назвав Китай головним спонсором агресивної війни Росії проти України. Що це дасть в кінцевому результаті на сьогоднішній день? Я зроблю дуже обережний попередній висновок. Маю таке переконання, що цей саміт стане таким проміжним етапом зміцнення Північно-Атлантичного альянсу. Але у Європі і загалом НАТО дуже стурбовані результатами майбутніх виборів у Сполучених Штатах. Бо якщо до влади прийде Трамп, то говорити про євроатлантичну успішну перспективу співпрацю Європи і США в частині безпекових питань буде дуже складно. Позиція Трампа відома, вона навряд чи зміниться з приходом його в овальний кабінет, і це створить дуже серйозні виклики для стабільності НАТО, на що, власне, розраховує і Росія. І на сам кінець додам ще одну новину, яка з'явилася напередодні саміту. Їх навіть дві. По-перше, це публікація у виданні The New York Times, де мовиться про те, що навряд чи Україна програє і навряд чи Росія виграє. Тобто ситуація залишається доволі нестабільною. І також повідомляється про те, що, ну, не в цьому виданні, а в іншому виданні Guardian, що 60 університетів світу, в тому числі і американських, направили до членів саміту Північно-Атлантичного альянсу у Вашингтоні листа з проханням не приймати Україну у клуб НАТО. Вони говорять про те, що це лише буде створювати додаткові загрози і підґрунтя для ескалації на європейському континенті. Мовляв, для Росії це буде певним подразником. 60 університетів, провідних в тому числі. Список цих університетів ви можете дійсно подивитися самі у виданні Guardian. Дуже різні вони є, але це мені особисто засвідчує, що Росія боїться НАТО, боїться вступу України до НАТО, і вона активно працює в цьому плані. Шкода, що НАТО не хоче сьогодні, не можу сказати, не розуміє, сприймати цю зараз ситуацію як свою перевагу. Бо якби Україна стала членом НАТО навіть в умовах війни, ну то набагато б легше було впоратися з викликами, які сьогодні Росія створює для України і для всього світу, про що, власне, говорить Єнс Столтенберг, бо він сам собі суперечить. Друзі, дякую всім, хто дивився до кінця. Вибачайте за такий ліричний виклад матеріалу, бо дійсно зараз багато лише різних заяв, конкретних рішень не так багато. Про них, про всі я вас поінформую відразу після того, як вони будуть опубліковані. Дякую, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!